Доброго дня, шановне товариство. Ви на каналі Студія Тодося Осьмачки. У нас сьогодні вільний удар. Запрошую нашого експерта Ігоря Леонідовича Коваленка.
Прикро, що вчорашній матч закінчився поразкою київського «Динамо». А ще прикріше те, що майже, майже радіють люди, що київське «Динамо» програло, а от скільки ж було таких, що передбачали, що це буде програш. Тобто, виходить, наші б'ють, а ми радіємо. Звичайно, вчора «Динамо» було слабіше. В багатьох моментах ото тактики, про яку ми весь час говорили, яка приносила успіх «Динамо», вчора виконати завдання, тренерські завдання, тренерські настанови гравці «Динамо» не змогли. Ми говорили про склад, теж не складно було вгадати склад. На жаль, ми випустили, що Сидорчук мав дві карточки жовті і пропускав матч, і вчора його таки в центрі поля не вистачало. Що я ще хотів сказати по грі? Ну, дуже багато невпевнених дій було з боку наших футболістів. Я говорив, що ми не допускаємо, раніше я говорив, що ми не допустимо таких помилок, і вже обнадійливі матчі були, що футболісти таки спроможні зробити матч, відіграти матч, не допускаючи значних помилок. На жаль, навіть капітан команди, яким вчора був Циганков, і той допустив достатньо таку, як я називаю, деюсешовську помилку. Віддав пас і вивів на власні ворота, вивів нападників Бенфіки, які легко розібралися з Бущаном.
Ну що ж, те, що хотілося, не справдилося. Ну, а взагалі, варто було виходити на поле.
Як це не варто виходити на поле? На поле завжди варто виходити. Прогулянкою для Бенфіки це не виявилося, як прогнозували наші експерти, що це буде майже прогулянка для Бенфіки, що «Динамо» не спроможне виявити ніякого супротиву. Та ні, все було нормально. На жаль, трішки більш вдало діяли, не скільки вдало, мабуть, потужніше таке діяла Бенфіка, і результат є ось такий, як він є.
Як кажуть, результат по грі.
По грі, звичайно, по грі. Динамо вчора було слабіше. От ми коли говорили і надіялися на те, що Динамо хоч мінімально таке переможе, у нас є таке бажання, і це бажання, щоб Динамо вигравало, і це бажання переборює от реальну оцінку справ. І вчора було така ж ситуація була. Зрозуміло було, і говорили про це, що таки, чим далі продвигається Динамо в турнірі, тим складніші будуть, сильніші будуть суперники. І справді, Бенфіка виглядала значно сильніше і Фенербахче, і тим більше Штурм.
Чи не хотіли б ви повернутися до того питання, яке ми вже піднімали у попередніх наших випусках, про те, що вболівальникам немає змоги вживу подивитися футбольну зустріч?
Да, дуже прикро. Сьогодні трансляцію ведуть іноземні компанії. Після відмови від трансляції футболу, футбол 1, футбол 2, футбол 3, сьогодні все лягло на іноземні компанії. Ну, не складно зрозуміти, що, напевне, це зроблено спеціально, тому що футболи – це українські компанії були, і вони податки таки ж платили в Україні. Не знаю, що там отримує «Динамо» від передачі прав на трансляцію матчів. Та все ж таки ми, наші українці, вболівальники, не мають доступу до футболу. Ні на стадіони в зв'язку з війною, ні до трансляцій. Це не просто прикро, це ми втрачаємо футбол.
Ну, що тут скажеш? Справа в тім, що піднімати оце питання сьогодні, коли йде війна, і нам зараз піднімають там, шуміть, кричать там, чи що, дайте нам трансляції, дайте нам футбол. Ну, десь воно може і не зовсім коректно, але ж хочеться ж подивитися. Ну, хочеться не тільки звіти із фронту, які вже наскільки вражають, коли слухаєш ці всі події. І тут хотілося б, наче футбол подивитися, десь розвіятися. Ні, і тут люди залишаються із отею якоюсь душевною тугою. Ну хіба не можна тут десь зробити якусь поблажечку, якийсь канал, та отаким, та і ті ж бійці там могли б у себе у телефоні включати, проглянути по якомусь доступному каналу.
Ну, як в тій казочці битий не битого везе. Цікаво було б, якби от той мільйон вболівальників, який у нас є в Україні, і проігнорував іноземні компанії-транслятори, щоб вони не отримали взагалі ніяких коштів з України. Що б тоді було, яка б склалася тоді ситуація? Нас будуть бити, а ми будемо і далі вести. Країна, яка страждає від війни, ще й страждає від того, що ділки від футболу відбирають таке прекрасне видовище.
Ну, я про те й говорю, якби не оці події страшні. Взагалі, мені подобається, як висловлювався Портос, пан Портос каже, я за бійку. Мені б хотілося піднімати ці питання, я за бійку. Але як ти будеш за ту бійку, як йде страшніша бійка? Ну, що ж, давайте, може, ми все-таки якось більш будемо підтримувати Збройні сили, то тоді і підтримається колись і футбол.
Ну, зараз ще можна поговорити декілька слів, сказати про те, що очікує нас у Португалії, і чи спроможне «Динамо» вийти з такого становища. А я думаю, становище таке психологічне становище складне. Чи зможе тренерський склад, тренерський штаб витягнути гравців, довести до належного стану і в Португалії дати бій. Хай це не буде перемога, але щоб бій таки був. А нам дали можливість за цим боєм спостерігати.
Дякую за розмову. Будемо чекати наступних поєдинків. Ну і перемог.
І я всім дякую, що слухали. І, незважаючи на поразку, вболіваємо за «Динамо». До зустрічі!
Всього доброго.